Слава Ісусу Христу! Ми, люди, всі знаходимося в стані серйозного вибору і наповнитись серйозною також Божою любов'ю, Божою благодаттю. І є сила Божа Духа Святого. Головне зробити вибір, очиститись, мати чисту совість і мати розум Христовий, страх Господній. Це перше, це є мудрість, це є страх Господній, це є мудрість Божа. І насправді треба при житті судити себе. І також, щоб не було такого, що Ісус прийде на землю і скаже: «Відійди від мене, я тебе не знаю», то треба стати учнем Ісуса Христа і також послужити Богу з чистою совістю, розумом, стати учнем Ісуса Христа. Поки є ще час, поки є час, тому що ніхто не знає, що буде завтра і до чого та мамона людей доведе. Так що, улюблені, дзвоніть.